Пропоную, щоб ми разом з вами пороздумували над такою темою. Це відносини між людьми, відносини між людиною і Богом. Бог нас створив, що для дихання нам треба повітря, для підкріплення тіла нам треба їжа. І дуже багато всього нам потрібно. Одне з тих, що ми з вами потребуємо, це спілкування. Бог нас створив, щоб ми мали спілкування з Ним, відносини з Ним. І також спілкування один з одним. І коли ми втрачаємо це спілкування, то ми переживаємо якісь страждання, що нам цього не вистачає. Слава Богу за церкву, де ми можемо навчатися, де ми можемо мати цю спільність, ці відносини один з одним і з Богом. І хочу, щоб ми звернулися до Біблії, подивилися сьогодні приклади оцих відносин і як проходити ті обставини, коли ми втрачаємо відносини, особливо з людиною. Давайте відкриємо 2 Тимофія, другий розділ з 11 по 13 вірші. І там апостол Павло нам дає такі рядки. Вірне слово, коли разом із ним ми померли, то й житимо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відсураємось, то й він відсурається нас. А коли ми невірні, зостається він вірний, бо не може зректись самого себе. Апостол Павло в цих рядках нам показує, спонукає, щоб насамперед ми будували відносини з Богом, щоб ми жили Його цінностями і помирали для цінностей цього світу. Бо Бог бажає нашого освячення, щоб ми жили по Його слову, по Його принципам. І також апостол Павло каже, що людина може бути невірною, а Бог вірний завжди. Бо Він не може зректися самого себе. Бог не може зректися свого слова. Бог не може зректися своєї любові по відношенню до нас. Бог не може зректися свого плану спасіння людей, грішних людей. І Бог тримається і буде триматися свого принципу, Він не може зректися себе. Такий наш Бог.
Є одна тільки умова, коли Бог може відцуратися людини. Людина має перша відцуратися Бога. Наш Бог ніколи не буде зрадником. Перший зрадник – це людина. Тому Господь нас закликає, щоб ми шукали Його, будували стосунки з Ним і проходили ті ситуації життєві, непрості, в яких ми перебуваємо. Сьогоднішнє слово я назвав «Бог вірний, коли людина невірна». І перше, на що хочу звернути нашу увагу, це де Бог, коли руйнуються відносини. Сьогодні наша Україна переживає важкі часи. Іде війна, і ми можемо бачити, чути, переживати руйнування якихось відносин. Ми можемо відчувати і переживати зраду з сторони інших людей. Ми можемо переживати зраду з сторони керівництва інших країн. І це все, воно приводить в наше серце такі негативні переживання, як роздратування, незадоволення, обурення, образу, ненависть і тому подібне. І ці всі переживання, вони ведуть наше серце до чого? До жорстокості. Наше серце, воно стає черствим, жорстоким, і нам хочеться помсти, нам хочеться щось зробити цим ворогам, цим зрадникам. Як зберегти своє серце? Що Біблія пропонує, які рецепти є у Бога для людини, яка проходить такі важкі переживання, руйнування відносин? І тут нам допоможе життя, історія про Йосипа. І я побачив, що в житті Йосипа було три зради. І хочу, щоб ми собі це нагадали. Кому дуже цікаво, можете перечитати Буття з 35 розділу, там життя Йосипа описано. А вкратце нагадаю, у Якова від 4 жінок було 12 синів. Два із них було від Рахіль. Один з цих двох – це Йосип. Він був улюбленим сином у Якова. Йосип у Якова був улюбленим сином. І Яков для Йосипа зробив цвітастий одяг.
У Йосипа були чудові відносини з батьком. Він був завжди поруч, батько його любив більше інших братів. Брати це помічали, заздрили. А Йосип, він мав таку особливість, він ябедничав на своїх старших братів батьку, і брати, м'яко кажучи, його за це не любили. І навіть хотіли вбити. Коли Йосип прийшов провідати братів, які пасли отару в полі, то брати пропонували, давайте його вб'ємо. Ну потім вони зупинилися в цьому, і вони продають Йосипа в рабство, рідного свого брата. І це перша зрада. Зрада від рідних. Можливо, хтось із вас переживав таке подібне, наприклад, в моєму житті було, що коли ми з дружиною прийшли в Філадельфію, покаялись, стали на шлях Божий, шлях спасіння, то наші найближчі рідні, вони від нас відвернулися. Вони звинувачували, що ми самі є зрадниками, бо ми зрадили віру, ми зрадили традиційну церкву, ми пішли невідомо куди, і нам було незрозуміло, чому з нами так відбувається. Потім Слово Боже нам це все відкриває і пояснює. І Йосип переживає цю першу зраду від братів. Ну, що цікаво, що коли ми читаємо книгу Буття, 39 розділ, перший, другий вірш, і Йосип вже він в рабстві, і його викупив Потіфар, то там є такі рядки, перший, другий вірш. А Йосип був відведений до Єгипту і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина. Що цікаво, в цих обставинах, коли руйнуються відносини з рідними, коли Йосип стає рабом, написано, Бог був з ним. Чому Бог був з ним? Бо Йосип знав Бога, він довіряв Богу, і він не втратив оці відносини з Богом, втрачаючи відносини з людиною. І Бог був з ним в цьому рабстві, в цих обставинах.
І Йосип ще цікаво, що він все робив як для Господа, все робив як найкраще. І його господар помітив цю особливість, який він старанний, і він його підняв в своєму домі, що він був управляючим в домі. Ось, ну тут приходить друга зрада, і це зрада від дружини Потіфара. Йосип від цієї жінки мав спокусу, вона намагалась його спокусити на інтимні відносини. Йосип, будучи віруючою людиною, він беріг свою чистоту, своє положення, свої відносини з Богом і своїм господарем. І він відмовив цій жінці. Тоді вона обмовила Йосипа, і Потіфар, не розбираючись, кидає його у в'язницю. Буття 39, 21, 22 ми читаємо, що Йосип опиняється у в'язниці ще в гірших умовах, чим він був до цього. І там 21 вірш ми знов читаємо, що Бог був з Йосипом. І ми можемо подумати, Боже, як? Як Йосип, будучи вільною людиною, став рабом, тепер він став в'язнем, ще гірші умови, а ти з ним? То ми розуміємо, що для Бога нашого нема перешкоди, нема меж. Він може бути з тобою, коли твої обставини як рабство, коли твої обставини як ув'язнення. Для Бога це не перешкода. Для Бога перешкода – це моє і твоє серце, коли ми не будуємо стосунки з Ним. Йосип будував стосунки з Богом, і Бог був з ним у в'язниці. І Йосип і там все робив, як для Господа. І в'язничний начальник це помітив і поставив його управляти в'язницею. І тут приходить третя зрада. Зрада від друзів, від товаришів. Коли Йосип розповів, розтлумачив сон начальнику чашників і попросив, що ти, коли вийдеш з в'язниці, попроси фараона за мене, щоб він мене теж випустив. То цей начальник чашників, він забув, просто забув.
Ось, і такі випадки бувають і в нашому житті, що коли в тебе є хороший друг, хороший товариш, ви разом робите спільну справу, бізнес, там ще щось, і він там тебе підставляє, зраджує, якесь таке відбувається, забуває про тебе. І Йосип після цього ще 2 роки залишається в цій в'язниці. В 30 років Бог виводить Йосипа з в'язниці і ставить на місце прем'єр-міністра Єгипту. Що цікаво, що коли Йосип попав в рабство, йому було 17 років. Коли він вийшов із в'язниці – 30. 13 років він був рабом і був ув'язненим. І це його не зламало. І виникає питання, що давало Йосипу сили пройти ці зради людей? Бог йому давав. Бог давав сили. Бо Йосип, він будував відносини з Богом. Бо Йосип не втрачав відносини з Богом. Як буває у нас? Щось не так трапилось, людина нас зрадила, і ми ображаємось на Бога, і ми залишаємо Бога. Ну, це не про нас, це, ну так, десь воно буває. Ось. І колись розповідала мені одна сестра, що вона водила свою дочку в церкву, і потім дочка підросла і пішла з церкви. І ця сестра каже, що я вже хотіла залишити церкву. Тобто вона так була розчарована ось в цих обставинах, що дочка так пішла. І ми її підтримали, молилися і кажемо: молись. Молитва матері, вона має силу. І Бог чує цю молитву, і Він може привести твою дочку в церкву, повернути її. Ось, і слава Богу, ця сестра сьогодні в церкві, вона молиться за свою дочку і свідкує, що Бог торкається її дочки. Бог змінює її серце, її відношення до мами. Слава Богу! Бо Бог наш вірний Бог. Друге, на що хотів звернути нашу увагу, що невірність людини не зупиняє Бога. Люди можуть не вірити в Бога, люди можуть не розуміти Бога, люди можуть грішити проти Бога, люди можуть бути невірними проти Бога. Но Бог залишається вірним і Він не зупиняється. Коли ми сьогодні будемо згадувати страждання Ісуса Христа, будемо приймати участь хліб і вино сьогодні на столі, то ми згадуємо цю останню зустріч Ісуса з учнями, цю тайну вечерю. І на цій вечері Ісус сказав такі слова, Матвія 26, 19. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, Він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, Він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутили тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я то, о Господи?» Ісус знав, що Іуда його зрадить, і Він про це сказав своїм учням. І учні почали переживати, що може це я, може це я. І Ісус, Він знав, що і сказав Петру, що і ти відречешся тричі від мене. Він сказав, що всі учні залишать мене. Згадайте Гефсиманію, коли Ісус тяжко молиться, а учні сплять. Не було підтримки. Коли всі відвернулись від Ісуса Христа, коли всі як зрадники, Ісус продовжує свою місію. Ісус іде на хрест, бо план спасіння, Його любов веде Його на ці страждання. Ради нашого з вами спасіння. Тому Бога не може ніхто і ніщо зупинити. Ніяка зрада, ніякі руйнування відносин. І це для нас такий чудовий приклад, щоб ми не зупинялися в служінні Богові. Навіть якщо щось відбувається в відносинах з людьми, давайте не будемо зупинятися. І третє, на що хотів звернути нашу увагу, це будь вірний, бо вірний Бог. Слово Боже і Павло каже нам, що ми всі багато грішимо. І кожна людина, вона, коли грішить, вона невірна перед Богом. Віруючий, він як зрадник проти Христа, проти Його жертви. А Бог, Він цінує вірність. І ми теж з вами цінуємо вірність, да, такі добрі вірні відносини. І Бог нас спонукає бути вірними. Він каже, будь вірним. Прикладай зусилля. Чи достатньо самих зусиль, щоб бути вірними Богу? Ні, недостатньо. Нам треба сила, духовна сила, духовне підкріплення від нашого Господа, щоб Він нам дав силу підкріплення.
І коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, то ми бачимо того самого Петра, який тричі відрікся, але коли зійшов Дух Святий, і він отримав силу, то він разом з своїми апостолами він виходить і проповідує дуже сміливо Євангеліє. Це той самий Петро. Ну там він надіявся на свої сили, а тут силу йому дав Господь. Тому в відносинах з людьми і з Богом давайте не будемо розчаровуватись і давайте не будемо пускати гіркоту і цю злобу в своє серце. Своїх зрадників, людей, з якими погані стосунки, віддамо Богу. Якщо можливо з нашої сторони, давайте будемо налаштовувати ці стосунки, щоб був мир зі всіма, як Бог пропонує. Давайте будемо дивитися на Христа, якого не зупиняло те, що люди невірні. І Він йшов і проповідував Євангеліє. І Він йшов на хрест і дарував нам сьогодні спасіння.